Доброго ранку, глядачі мого каналу. Зараз дуже рано. Я проснулася. Вчора в мене, ну я, в мене, якщо дівчата знайомі з таким поняттям, як вертіго, то вони поймуть, що трапилось. У мене просто закружилась голова. У мене, я реагую на зміни погоди дуже сильно. І якщо я втомлена, а я прибігла вчора і просто знала, що чекають люди розкладу, сіла робити, а не можна сідати втомленою за карти, ти собі енергетику свою доб'єш. Ось воно то і трапилося. Так що я різко звернула, але я вам скажу, що вчора в розкладі ви можете побачити на Запоріжжя, на оракулі Ленорман, там у нас випадали на вечір пльотки. Пльотки, мітьолки, це хаос, це, це військові дії, це, якщо в мирному часі, то скандали, добійки. Ось то, ну таке. На жаль, я не розкрила ті пльотки, треба було їх розкрити, подивитися, в якому сенсі ті пльотки були. Але ж я вважала, що я прийду, зроблю особистий розклад, тому я не стала того робити. Але воно так трапило, що я не змогла. Я дуже вибачаюсь, люди, і буквально десь я просто лягла, лежала, напилась таблеток і лежала. Е... Естественно, я чула ті вибухи. Ось потім на вечір мені муж е, почитав чоловік, що де це трапилося, бо я навіть не могла не то, що е, дивитись в телефоні щось, воно коли от така голова, ти нічого не соображаєш, тобі погано просто. Ну, коротше, треба було восстановитися, а потім робити, але не було часу, тому так трапилось. В общем, бувають такі збої. Краще не робити, звісно, я більш не буду так ризикувати своїм здоров'ям, бо це дуже тяжко. Так що так, я рано заснула вчора, вирубилась і, звісно, рано встала. Тому зараз я зроблю вам карту дня для кожного знаку зодіаку. Будь ласка, карти, покажіть мені сьогодні тринадцяте, а я вам вже показувала, да? тринадцяте серпня, ще шість п'ятнадцять, вже не пам'ятаю, показувала чи ні. Будь ласка, карти, покажіть нам карту дня для кожного знаку зодіаку на сьогодні.
Давайте подивимося. Перша стихія у нас іде води, скорпіони. Ну, скорпіони сьогодні, знаєте, так собі не мають дуже енергії. Це пажик, пажик жезлів. Е, життєвої енергії не дуже багато зранку буде. Бажань не дуже багато буде, і таке воно собі, і нічого не хочеться. І нічого не хочеться. Ну, такий деньок у вас буде. Може, попусте там якось. Риби. Тут ще новини не дуже гарні. Якщо будуть новини, то не дуже гарні новини. Виконувати сьогодні ви роботу, обов'язки вам буде дуже тяжко. Ви будете це собі, собі во вред робити, бо немає енергії. Ієрофант впав на риби. Сьогодні ви будете таким, знаєте, гуру. Будете давати поради, будете, як кажуть, вчити жити. Ну і головне, що це буде ненавязчиво. Тобто, то буде там, де, де, де вас питають і де від вас просять того. Це добре. Це добре, бо бувають люди, які, знаєте, роздають направо і наліво свої е, ті поради, а вони нікому не потрібні. Тут іменно то ви будете робити, що потрібно. І дуже розумно. Дуже розумно. Будете ділитися своїми знаннями. Раки. Раки сьогодні незадоволені, немає в них сьогодні почуттів, нема почуття радості, вони такі пусті, немає в них почуттів. Немає настрою, немає почуттів. Таке. Вогонь, овни. Овни. Ну, ви сьогодні бачите лицарі мечові. Ви сьогодні дуже швидкі, у вас сьогодні повно інформації, ви її володієте. Якщо це військові, то будете діяти. До речі, дуже зухвало.
І якщо це фіскальні служби, лікарі, тобто тут оця, це, ця карта, це тут хладнокровність. Хладнокровність виконання своєї роботи, бо лицарі – це люди дії, вони діють. Тут це розумні люди, мають інформацію, мають інтелект, і вони діють. Дуже зухвало, дуже хладнокровно. Такі ви будете сьогодні, овни. Ну, я вам так скажу, що е, особисто, коли це така, знаєте, ви такі, коли вас вивести з себе. От ви будете такі, знаєте, ну, овни взагалі дуже вспильчиві такі, бо це ж вогонь. І вони дуже, якщо, не дай Боже, то агресивні. Такі, ух, не стоять на перепонах них. Але це тут ще і іменно інтелект, інформація, таке. Леви. Леви, стабільна ситуація, стабільна земля, є, тобто все матеріальне, все, що можна пощупати руками, у вас все стабільненько. Немає якихось перехилів в мінус або в плюс, дуже багато, ні. От все золота серединка така, все стабільно по здоров'ю, по роботі, по відносинам у сім'ї. Все спокійно, стабільно, без всяких таких різких рухів. Все нормально в матеріальному плані, фінансовому, все. І, до речі, це четвірочка, тут все так, знаєте, дуже впевнено. Впевнені ви сьогодні в собі. Стрільці. Ну, це ваша карта, до речі, стрільці дуже люблять цим займатися, вони люблять допомагати, повно енергії, повно, повно всього, гарного настрою, юмору, гумору. Стрільці, сьогодні ви в своєму настрої, молодці. Воздух. І, до речі, ця допомога потрібна людям. Бо вона в такому плані, це жезли, це вогонь, це повний вперед. Терези. Терези, сьогодні це стихія воздуху, ви сьогодні рицарі жезлів, ви сьогодні дієві, у вас є бажання діяти, і ви робите цю справу. Ви будете сьогодні такі дуже запальні, будете працювати, щось робити, виконувати якусь таку важливу роботу для себе, для сім'ї, таку мужську роботу.
Ну і також, хто на роботі знаходиться, це, звісно, якийсь такий дієвий чоловік, це вже якийсь менеджер такий, знаєте собі, не якийсь там пажик, пажик, а іменно вже такий е, руководитель середнього звена, або який має свій бізнес маленький, то будете сьогодні працювати, діяти, і все буде у вас добре. Водолії. Водолії сьогодні не в настрої. У них сьогодні немає, вони сьогодні злі, е, такі хладнокровні, навіть, можна сказати, жорстокі. Е, і це дуже вам не личить, водолії, вам буде тяжко в цьому образі, то попробуйте хоча б розвернутися. А в чому справа, водолії? Давайте подивимося. Це не ваше состояние. Так, ну, є потенціал, є робота, є для того фізичні всі дані. То чому ні? Є навіть така нотка аферизму. Ну, і робіть собі отак в такому настрої, чому на, нашу злиться, нашу психувати, нашу той розум у гнів переводить. Робіть собі так, ви стоїте, ну нічого, будете двигатися. Краще, краще стоять впевнено з потенціалом, чим, е, чим отак. Так що перевертайтеся, все у вас добре. Все добре буде, буде все нормально. Це може зранку таке. Погані новини, може щось, щось психонули. Так, близнюки. Близнюки. Ой, Боже, у близнюків сьогодні, сьогодні башня у близнюків. Сьогодні ви будете розрушаючою силою, будете руйнувати все, що, все, що можна руйнувати. І відносини, давайте подивимося, що ви будете руйнувати. Ви будете руйнувати, люди, свої, свої бажання, свої собственні бажання ви будете руйнувати. Ну, може, вас тут і забагато тих бажань, і багато вже воно на піку. То, може, трошки треба прорідити то. Але все ж не валяйте, не розхірячте все. Легше всього все розламати. А ви попробуйте то трошки змінити. Ця карта каже і про зміни, то трошки змініть ті бажання, не треба все, все геть. Тільці.
Тільці сьогодні, бачите, такі. Тут втрата може бути по недвіжимості, по крупним якимось зділкам. Це тут обмани йдуть, якісь афери йдуть, політичні йдуть афери теж, ну я не можу слово підібрати. Тобто це така карта втрати матеріального фінансового положення. Крадіжок. Діви, перевернутий маг. А що случилося, діви, з вами? Що ж я так не перший день замічаю за вами, що трапилося. Нема почуттів у вас. Нема почуттів, діви, ви втратили почуття. Боже ж мій. Ну, бачите, ви не можете ні на що не ладні. У вас все з рук валиться. Всі стихії перевернуті у вас. Нема почуттів. Ну що ж, як же ж вам? Яку вам дать пораду? Ну хоча б оце розверніть, почуття, ну витягайте себе, ну подивіться якусь, включіть якусь музику, яку ви полюбляєте. Ну якось себе вичухуйте, ну що ж таке? Ну ви прям геть, геть прямо все чаші, це десятка чаш, це почуття, це близькі люди, це втрата почуттів, вас чи обідали, чи що, і вас прямо геть все, все з рук валиться, ви нічого ні на що не ладні. Діви, витягайте це недалеко до депресії, до тяжкої так дойти. Козероги, можете ще й роботу втратити. Козероги, сьогодні теж у вас такий деньок не дуже. Для вас це в мінус. Перевертайтеся в свою нормальну. Це кризисна ситуація, п'ятірочка, так, у вас проблемки з почуттями також. Щось ви там чимось недовольні, хтось вас обідав, чи е, щось ви так е, з кимось не ладите іменно з близькими, з близькими людьми. Скоріше всього, з рідними іменно, і у вас таке, ну, але стоять дві чаші, то повертайтеся, повертайтеся до життя. Ви пройдете це, ви пройдете. Пройдете, все буде добре. Постарайтесь, то, то тільки трошки постарайтеся то зробити. Побачите, що у вас ще є. Ну, бачите, ви будете дурньою займатися. Дурньою займатися будете. Але потім з'являться сили у вас. Бачите, який аркан вам падає. Так що давайте, піднімайте голову, вставайте, робіть щось, послухайте музичку, щось там якось, щось з'їсти, то, що вам подобається. Підніміть собі настрій, чи шоколадку, чи ягодки якісь вкусні, чи мороженко. Підніміть собі настрій, підніміть собі щось, якось себе встрепеніть, козирожки. Давайте, давайте, давайте. Все такі були у нас з вами сьогодні на знаки зодіаку карти.
Ось дуже предупреждаю тільців. Тут у вас опасна ситуація по матеріальному частині фінансовій. І дуже щось якась ситуація у дів. Тут недалеко до депресії, до втрати роботи, то давайте. Ну, близнюки викарабкаються, я знаю, вони сильні, ці теж викарабкаються. Так що давайте, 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 люди. Піднімайте голову і працюйте над собою. Все. Почуємось, па-па.